Привіт! Ви на каналі TWOE, тут про догляд за шкірою та природню красу. Мене звати Тетяна, я косметолог з медичною освітою та співвласниця магазину TWOE.
Моє ім'я Юля, і я взагалі нічого не знаю про косметику і догляд за шкірою, саме тому я тут, щоб поставити ці питання.
Супер, Юля, я дуже рада, що ти до нас прийшла. Сьогодні наша тема дуже популярна – це пептиди в косметиці.
Клас! Я навіть не знаю, що це, можеш з цього і почати.
Пептиди – це ланцюги амінокислот, які є будівним таким матеріалом для наших живих, взагалі живих організмів. Тобто амінокислоти – це будівельні блоки для білків. Коли ми говоримо про пептиди, ми маємо на увазі ланцюги, які складаються з приблизно п'ятдесяти амінокислот. Пептиди мають таку дію, що вони передають сигнал до клітиночок, стимулюють їх на синтез колагену. Також вони допомагають синтезувати і гіалуронову кислоту в шкірі. І взагалі вони мають дуже активну дію на біологічні процеси в клітинах.
Тобто це щось, що вже є в нашому організмі, я правильно розумію?
Так, це те, що вже є в нашому організмі, і те, що ми можемо ще додати в наш організм.
Угу. І це те, що впливає на стан шкіри. А як саме?
Так, от
От, що вони роблять зі шкірою?
покращується стан колагену, він передає клітинкам сигнал, щоб колаген вироблявся ще краще, більш пружніший. Також гіалуронова кислота виробляється, і шкіра стає більш насичена вологою.
Угу. Тобто це щось про молодість, умовно, так?
Так, це про молодість, це про гарний е, пружний стан шкіри, про зморшки, тобто дуже класно працює зі зморшками, з старінням.
Кому взагалі потрібні пептиди? Ось ти бачиш зараз мене, чи потрібні вони мені, чи треба мені ще якась додаткова баночка, чи ні?
Угу. Е, дивись, пептиди – це дуже універсальна річ, і взагалі її можна використовувати незалежно від віку, тому що є дуже багато видів пептидів, які діють на різні процеси, дають різний результат, і відносно один той самий результат, але з різними такими як відгалуженнями різних інших результатів. І підібрати можна для кожного свій варіант. Наприклад, пептид є пептид, який має дію таку ботулоподібну, тобто він дає оцей ботокс-ефект, і всі крема з написами діє як ботокс, скоріш за все, має ось цей компонент. Або, наприклад, пептиди міді, вони гарно загоюють рани, і також чому кажуть, що пептиди мають загоювальну дію.
Угу. Тобто колінку роздерту на вулиці можна помазки, <laughs> помаскати таким кремчиком, да?
Ну, практично, практично так. Якщо в тебе буде в косметичці такий кремчик, можна буде Еріку помастити колінку, наприклад. Дуже універсальна річ.
Також є такий пептид, як матриксил. Це один з найвідоміших пептидів, який стимулює вироблення колагену та гіалуронової кислоти. Він зволожує шкіру, підвищує її пружність та розгладжує зморшки. Я вже говорила про ботулоподібний пептид, який блокує надмірні скорочення м'язів обличчя, тим самим зменшує глибину статичних вже зморшок. Його дуже часто використовують в ін'єкціях чола, наприклад, або в, в зоні навколо очей.
Так, пептиди – це білки, правильно?
Та це амінокислоти?
Це амінокислоти.
Так, це ланцюги амінокислот, які складають білок. А білок – це наш будівний матеріал, який вже з нього будується все в нашому організмі. Майже все.
Зрозуміло, так, так, це зрозуміло. І вони в якому вигляді взагалі вони бувають? Тобто, як я можу використовувати пептиди? В чому вони? В кремах, не в кремах, де вони присутні?
Угу. Пептиди можуть бути майже у всьому. Це може бути крем, це може бути серум, це може бути ін'єкційні процедури, наприклад, в складі біоревіталізантів. Тобто ін'єкційні процедури також дуже полюбляють пептиди. Це може бути, як, наприклад, двохфазні сироватки. Для кожної шкіри, для кожного типу шкіри, для кожного запиту є свої варіанти пептидів. Тобто кожен знайде свій е, засіб.
Угу. Чи мають бути, наприклад, я вирішую, що мені потрібні пептиди, чи мають ці пептиди бути в кожному засобі?
Так.
Там, і в кремі, і там в сиворотці, і ще десь, ще десь?
Угу. Зрозуміла питання. Я зрозуміла. Ні, не треба. Це може бути один засіб, наприклад, серум. Але пептиди в серумі будуть краще діяти в комбінації, наприклад, з амінокислотами, це може бути вітамін С або Е, та гіалуронової кислоти. Тобто найбільший результат буде тоді, якщо ти будеш мати, наприклад, очистила шкіру, нанесла серум з пептидами, потім зверху це закрила кремчиком з гіалуроновою кислотою, а на ранок ти маєш, наприклад, крем з вітаміном С або сироватку з вітаміном С. Тоді буде максимум дії від пептидів.
Угу. Так, ну з чим поєднувати, більш-менш зрозуміло. А є щось, з чим не можна поєднувати?
Так, звичайно, пептиди бажано не поєднувати в одну рутину з А Х-кислотами, з агресивними формами ретиноїдів та е, також з великими концентраціями вітаміну С. В дуже великих концентраціях пептиди будуть просто втрачати свої властивості.
Угу. Добре, так, маю ще питання. Чи треба користуватися засобами з пептидами кожного дня, чи це щось таке, що можна там раз на місяць, раз на тиждень?
Угу. Раз на місяць? Взагалі немає такого засобу, окрім якоїсь масочки, які треба використовувати раз на місяць або раз на тиждень. На жаль, аби отримати гарний результат, крем або серум треба використовувати кожен день протягом одного, двох, трьох місяців.
Так, можна робити перерви, навіть потрібно робити перерви. Я ці перерви частіше всього роблю по сезону. Наприклад, взимку, осінню наша шкіра навпаки таки хоче цього чогось зволоження, шкіра бажає, щоб її відновили, регенерували після літа, і це ідеальний період для пептидів. На літо вже можна, наприклад, відкласти це і використовувати вже більше антиоксидантні сироватки.
Угу. Зрозуміло. Ще питання. Ти казала, що пептиди присутні в ін'єкціях.
Угу. Так, біоревіталізантах.
А, от. А чи можуть пептиди в засобах доглядових замінити ін'єкції?
Угу.
Тому що ну, я дуже не хочу до цього прибігати, але, ну, звісно, що виглядати гарно мені дуже хочеться.
Угу. Угу. Е, так, взагалі, пептиди, наприклад, такі як в біоревіталізантах, вони будуть дієвіші набагато, тому що вони працюють вже одразу в дермі або в епідермісі. А тут ви наносите все-таки на зовнішній шар шкіри, і треба час, аби вони проникли глибше до шкіри. Але, звичайно, дія буде гарна. Для е, прихильників безін'єкційної косметології це ідеальний варіант. Е, Також, взагалі, пептиди, певний пептид може бути як аналогом ботулотоксину, звичайно, не в повну міру, він не заблокує так м'яз, як ботулотоксин, але він також діє на м'язи і зменшує їхню активність, що допомагає зменшити прояв мімічних зморшок.
Угу. Тобто ін'єкції – це просто швидше, а доглядова косметика повільніше.
Ін'єкції це швидше. Бо від ботоксу ти побачиш результат вже на другий тиждень. Від пептидів у кремі або серумі ти побачиш на четвертий-восьмий тиждень.
Угу. Ну, я готова почекати, насправді.
Так, це дуже класний аналог для безін'єкційної косметології. Я дуже люблю через це пептиди. Плюс, я вже казала, він має ранозагоювальну дію, він відновлює, стимулює колаген, еластин. Це супер універсальний засіб для шкіри.
Угу. Так, ну я бачу, у нас тут є якісь три засоби, вони всі з пептидами, правильно?
Так.
Чим вони відрізняються, як їх використовувати і кому який підійде краще?
Так. Дивись, в чому різниця взагалі? Кожен засіб має свій пептид.
Угу.
Я думаю, ви всі бачили баночки, де написано ботокс, ефект, пептиди з ботоксом. Скоріше за все, там є пептид, який називається аргірелін. Це синтетичний пептид, який вже має, я вже казала, ботулотоксичну таку подібну дію до ботулотоксину. Наприклад, в цьому кремчику Total Moisturize Daily Facial Cream знаходиться пробіотик пептид, тобто він буде так легенько діяти, трошки вам заспокоювати шкіру, зволожувати, шкіра більш стає пружна з ним, тобто супер універсальна річ. До речі, тобі також він був дуже класний, тому що він має дуже легеньку текстуру. Cooper пі сі ей Peptides, тут вже в складі два пептиди, тут плюс комбінації ще є антиоксидантів, тобто як замінник, у кого є алергія на антиоксиданти по типу вітаміну С, якщо дуже чутлива шкіра. Більше підходить для сухої, нормальної шкіри, для комбінованої, для жирної буде, можливо, трошки зажирнувати, але такий результат можна трошки і потерпіти.
Це теж крем?
Це такий двохфазний серум. Давай так.
Парад е, тупих питань. Що таке, е, що там, серум?
Що взагалі таке серум? <laughs> Дивись, серум – це висококонцентрований засіб, він частіше всього має більш легкішу текстуру, ніж крем, але при цьому дія його більш активна, ніж у крему. Тобто така дуже універсальна річ. Якщо, от як ти, ти не любиш дуже багато засобів в своєму е, догляді, серум – це ідеально для тебе. Ти будеш і бачити результат, і не будеш відчувати тої стягну, е, не стягнутості, а отого е, шару крему на шкірі, е, і при цьому е, використання дуже економне.
Тобто це може замінити крем.
Так, звичайно. Це є аналог крему, по факту.
Угу. Ага, добре, просто модне слово.
Інша форма. Ні, інша форма просто. Крем більш кремова, серум більш рідка.
Зрозуміло. Ага, зрозуміло.
Так.
Так, і тут е, дві, я бачу такі колбочки. Що це?
Так, так, так. Тут е, дві двохфазні, такі дві, два поршні, які кожен відповідає за свою.
Ага.
В одному пептиди, в іншому антиоксиданти. Ти на дві поршні нажимаєш, в тебе виходить дві дози якби, кожного компоненту і наносиш на обличчя.
Угу.
Так.
Ясно. Так. І це що таке?
Це, боже, це мій улюбленець. Це я використовую, це Clarity Peptides з десятивідсотковим ніацинамідом і пептидами. Я використовую на ранок, дуже легенький, мені дуже подобається, як він лягає на шкіру.
Угу.
У мене комбінована чутлива шкіра, чутлива шкіра, я не бачу взагалі ніякого подразнення, прям все супер. На косметика лягає ідеально, шкіра зволожена, я не люблю, як іти крема, особливо зранку, для мене це просто знущання. Ось це ідеальний для мене варіант.
Угу. Тобто це е, денний крем, можна сказати.
Можна сказати, можна і ввечері використовувати.
Угу.
Тобто немає різниці. Це така супер дуже універсальна річ. Я просто в своєму догляді це використовую зранку. Ти можеш ввечері.
Добре. Мені в цілому зрозуміло все про пептиди. Сподіваюся, що нашим глядачам теж. Дякую за консультацію.
Немає за що.
Мені все цікавіше поринати в цей доглядовий світ.
Я дуже рада, що ти знайшла для себе цікаву інформацію. В тебе були дуже класні питання, чесно. Я б такі навіть не придумала би.
Тому що ти все знаєш, а я нічого не знаю. Коли ти багато всього знаєш, ти вже такий, ну що тут може бути незрозумілого? А мені незрозуміло абсолютно все.
Угу.
Тому дякую тобі за е, ці відповіді.
І тобі дякую. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь та ставте лайк. І до зустрічі в нових відео.
Па-па! Па!